Дерев'яні стіни, забиті вікна та напівзруйнована стеля. У селі Креховичі Брошнів-Осадської громади віднайшли католицький костел святого Сесилія середини вісімнадцятого століття. За словами вчителя історії Креховецької гімназії Андрія Дутчака, про цю споруду мало даних. Святині немає у реєстрах культурних пам'яток. Відомо, що дерев'яну будівлю, рештки якої залишились у селі, розпочали зводити у тисяча дев'ятисотому році. Відтоді тридцять шість років у ній молились жителі двох сіл.
З приходом радянської влади у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році вона була, функції її були змінені. Вона виконувала функції складського приміщення і шкільного спортзалу. А після того, як була побудована школа, уже теперішня школа села, у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року ця пам'ятка не використовувалася.
За словами головної спеціалістки відділу економічного розвитку, інвестицій та проєктної діяльності Брошнів-Осадської селищної ради Світлани Мицик, віднайшли цю пам'ятку у межах проєкту «Ворота у центральні горгани. Міжкультурний діалог на польсько-українському прикордонні». Будівлю вже обстежили спеціалісти, які визначили, що вона у задовільному стані.
На даний час вже виготовлена облікова документація, вона вже готова і кінцевою метою нашого проекту і взагалі і громади є занесення костелу Святого Сесилія як культурної спадщини. По костелу ми хочемо виготовити правоустановчі документи, і для цього ми подали запит на Державний архів у місті Львові для того, щоб знати, що саме являє собою даний костел, до якої парафії на даний час він належить.
Костел Святого Сесилія увійде до туристичного маршруту, який планують відкрити у дві тисячі двадцять третьому році. Його протяжність становитиме сімдесят кілометрів. Він розпочинатиметься у Брошнів-Осаді, а закінчуватиметься у селі Осмолода. За словами керівниці проєкту Ольги Максимович, це один із етапів українсько-польського проєкту, направлений на збереження пам'яток культури та популяризації спадщини Бойківщини.
В кінцевому підсумку ми очікуємо зростання чисельності туристичного потоку на теренах Східної Бойківщини. Це є фінальний результат. А до даного результату ми рухаємося через десять заходів, які націлені на дослідження історичні, соціологічні, етнографічні, промоцію спадщини Бойківщини, розробку туристичного маршруту, формування туристично-інформаційного центру на базі Брошнів-Осадської громади і, власне, комунікаційні заходи.
Досліджують історико-культурну спадщину бойків разом з польськими колегами Вищої державної професійної школи міста Хелм. Керівник відділу закордонної співпраці Зигмунд Гадзінський розповів, що докладне вивчення історії Західної Бойківщини у Польщі дало змогу розвинути туризм.
W Polsce jest w tej chwili moda na regionalizm.
У Польщі зараз є мода на регіоналізм. Люди просто приїжджають, шукають, дізнаються про своє коріння.
To nie jest tak, że nagle wszyscy zakochali się w Bojkach, ale każdy region, każda grupa etniczna w każdym regionie w ten sposób
Це така течія сьогоднішнього дня. Люди хочуть знати, чи є в їхньому родоводі бойки. Вони хочуть довідатися про це більше. Тому люди виїжджають на ці терени та питають і шукають.
jest badana. To się przekłada
Проєкт «Ворота у центральні горгани. Міжкультурний діалог на польсько-українському прикордонні» розрахований на півтора роки. Його планують закінчити у дві тисячі двадцять третьому році. Наталія Олексієнко, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.